Зотлів, немов цигарка, день, в долоні мокрих вулиць впав, не чутно в місті більш пісень, і ніч повзе, як той удав, та ніч хитрунка стереже у вікнах сни і таємниці, події денні покладе в архів на зоряній полиці. Я усмішку вдягнула на вуста і гарний настрій на обличчя. Чому сьогодні зовсім я не та, котра була в тому сторіччі, коли всі звірі, люди і міста пливуть в космічну безкінечність? Знімаю мрію, віру я з Христа, як безнадійну недоречність, коли черговий раз на край моста іду до долі в протиріччі, тому що ця безжальна сліпота, і я у сонця на узбіччі вдягнула усмішку я на вуста. А що ж мені лишається робити? Тому що ця сліпоча самота не дозволя у фарбах жити. Осінній цілунок холодного листя, гарячий і ніжний цілунок твій. Земля прикрашає златом обійстя, а я здивувалася порухом вій. Червоно-багряні, сріблясто-жовтаві листочки, хмаринки по небу летять, оголені парки У дивній поставі говорять з птахами, вони ще не сплять, ту дивну розмову ніхто не почує, бо місто троянд поспіша зна куди, в осінньому парку з тобою танцює, в жовтневих обіймах, в озерцях води. Не йди, я душу заховаю в шрами, на блискавку закрию серце, з любові побудую храми, у дзвонах хай вона озветься. Я вітром полечу полями, лісами, горами і небом. Я дико зацвіту лугами і заблукаю буйним степом. Шукатиму таких же самих загублених у біосфері, скалічених своїми снами, любов знайти у нашій ері, збудовані з любові храми. Позначу я на мапі світу і душі, що заховані у шрами, оселяться у храмах жити.